Ефір. Якщо не вийде, тоді я вам просто зніму відео, тому що інтернет якось мене сьогодні підводить. Надіюся, що ви зараз все будете бачити, чути. А поки все не зависло, хочу вам розповісти, що робимо. Робимо поки що плямку будь-яким відтінком, який вам подобається. У мене це фіолетовий. Ви можете взяти будь-який. Робимо, що ми робимо? Беремо плямку. Кажу, що ми малюємо, щоб не було питань, який колір краще брати. Малюємо метелика. Можна брати будь-який колір. Поки зачекаю, доки всі приєднаються, надішлю знову таки посилання. Так. Посилання надіслала все. Так. Чекаю, доки приєднаєтеся. Ну, давайте не буду чекати довго, щоб нічого не зависло. Починаємо. Писати питання можете задавати в чат. Я беру фарби, які в мене є. Беру такий лавандовий відтінок, ви можете брати будь-який. Ми малюємо метелика і робимо просто на одній з закладинок плямку. Для іншої закладинки нам знадобиться інші відтінки, це в нас буде космос. Робимо просто ось таку плямку. Вона має бути, бачите, навпіл. Тобто ось тут вона більше, а ось тут вона ніби розходиться. Так, якщо зробите плямку, можете написати в чатик плюс питання, якщо вони є. А поки наша плямка буде підсихати, ми будемо робити з вами наступний етап. Це ми будемо з вами малювати космос, тобто робити два діла в одну хвилину. Тобто ми з вами зробили заливку плямки. Хто пропустить ефір, запис буде. Я його зроблю, він вийде пізніше. Напишіть, будь ласка, плюсик, коли намалюєте ось цю частину, тобто зробите плямку на одній з закладинок. Вона має бути такою блідою у мене, наприклад. Потім будемо з вами переходити вже до космосу. Я перевірю зараз, чи все працює.
Все працює, тому давайте активно малюйте. Давайте почнемо космос, щоб я не буду довго чекати. Плямка — це дуже просто. Надію, що ви встигаєте. Її можна підсушити, якщо у вас є чим, але я підсушувати не буду. Для наступної закладинки нам потрібно водичкою змочити її повністю. Дивіться, ось таким чином. Зад закладочок буде дуже простим, тому я тут дуже на нього часу витрачати не буду. Готово. Зробили. Також буду чекати вподобайок під цією трансляцією, щоб більшість людей могли побачити, як намалювати прості легкі закладинки. Ось так. Ми з вами змочили. І тепер нам необхідно взяти темний відтінок. Космос ви можете робити по-різному. У мене це буде індиго. Це чорний можна взяти, плюс синій змішати. Має вийти ось такий колір. Він ось так неймовірно розійдеться красиво і буде прям красивезний, неймовірний ефект. Ось так.
Вона не може ефір дивитися, на інтернету немає.
Готово. Тепер ми беремо з вами зелений, у мене це смарагдовий, і робимо ось таким чином. Надіюся, що всі, хто хотів приєднатися до трансляції, її знайшли, тому що це вже, мабуть, четверта спроба, як зайти в цю кімнату ефіру, тому я вже намагаюся, щоб все було гарно. Якщо вам сподобається ця трансляція, я їх давно не проводила, кажу чесно, тому що не було можливості і бажання, тому що на них ніхто не приходив, або приходило дуже мало людей, і мені було просто нецікаво їх проводити. Але зараз дуже багато у мене нових підписників, тому проводжу саме для вас. Ось так у нас має вийти. Також чекаємо, доки все висохне. Поки чекаю, я вам трохи розповім про плани каналу на наступні часи, на наступний місяць, на вересень. Тому що в наступному місяці відео будуть виходити не два рази в тиждень, а один раз на тиждень. Тому що в мене, на жаль, не буде можливості, як почнеться школа. Гадаю, що в більшості так само, як і в мене.
Поки ви малюєте, можете задавати питання, чекатиму трошечки. І коли ви вже виконаєте це завдання, тобто помалюєте, в нас все підсохне, ми будемо малювати метелика на закладинці. Ось цій. Я її одразу буду робити темнішою, тому що фарби пастельні дуже тяжко зробити яскраво одразу. Тому я в два шари накладаю. Використовую фарби Derwent і не лише їх. Використовую ще росочку мою улюблену. Тут брудна, звісно. Брудненькі я їх помию згодом, але поки що не можу показати чисті, на жаль. Ось, зробили ми з вами плямку фіолетового кольору і на іншій закладинці зробили яскравий такий, прямо дуже-дуже яскравий насичений космос. Миємо пензлик наш, витираємо в серветочку. До речі, напишіть, як вам ця наліпка, її робила моя молодша сестричка. Так. Чекаємо, доки підсохне, все в мене ще дуже вологе. Я взагалі-то планувала, щоб одна закладинка висохла, і ми одразу почали роботу другу. Але поки в нас все підсохає, ми будемо чекати. Ось. Щодо фарб, давайте розповім трошечки, тому що, можливо, хтось не дивився. Надіюся, з'явилося. Напишіть, будь ласка, чи з'явився ефір, тому що в мене щось трошечки підзависло. Вибачте за невеличкий такий відрив. Напишіть в коментарях знову, чи все з'явилося. Не знаю, чи буде нормально далі. На мене вже ця закладинка майже підсохла. Давайте переходити до цієї. Я перегорну зараз швиденько мій фон приберу, щоб нам не заважало. І рожевим кольором роблю те саме, що і ми робили фіолетовим. У нас тут буде такий градієнт, ми будемо робити саме метелика. Має бути дуже красиво. Зараз я почекаю всіх, хто не встигає за мною. Якраз поки в мене буде підсихати закладинка з двох сторін. Нагадую, з одної сторони в мене ніжно-фіолетовий, з іншої рожевий. Тут з одної сторони в мене космос, з іншої нічого немає. Але з іншої ми потім з вами також намалюємо тут щось. Все. Чекаємо, доки висохне.
З двох сторін наша закладинка. Я вам розповім про папір, який використовую, тому що на початку нічого не сказала. Папір можна брати будь-який, який у вас є, але якщо ви хочете прям такий, як у мене, я вам його покажу. Взагалі мені цей папір, на якому я прям зараз малюю, не зовсім подобається. Я більше люблю папір від Роса. Тому якщо ви побачите будь-який папір від Роси, наприклад, є такий папір, я вам навіть показати можу зараз, у мене він з собою. Ось такий папір. Склейка блок для акварелі. Дуже класний, прям взагалі класнючий. Купуйте, якщо побачите, він тут невеличкий, можна різати. У мене тут багато, ну, доволі багато аркушів є ще, тому, можливо, будуть ще нові відео саме на цій склейці малюватися. Обов'язково перегляньте відео там, де я малюю закладинки всі. Так.
Сказала так.
Напишіть, якщо ви встигаєте. Почекаю ще 5 хвилинок буквально, щоб всі встигли. Бо, можливо, хтось все-таки запізнився. Я прямі трансляції, чесно вам скажу, проводжу взагалі дуже-дуже рідко. Дуже рідко проводжу. Так, чекаю, поки ви пишете в чаті. Так, Уля, ти встигаєш? Напиши, будь ласка, тому що нам потрібно продовжувати вже далі. А ти найактивніша в чаті. Дякую велике за реакції. Ну, давайте, мабуть, з вами покажу вам на чорновичку, як зробити метелика. Доки маю тут ще не підсохло все. Тут у мене підкладка під, щоб стіл не був брудний.
Дай мені теж. Я тоже буду тут.
Буду зараз показувати все. Плюс, плюс, мінус. Окей, зараз почекаю ще трошечки. Одразу перепрошую всіх, хто дуже чекав ефір, що він трошечки запізнився. В мене чомусь якісь були проблеми з інтернетом із-за того, що було дуже багато пристроїв підключено, тому зараз я не можу перевіряти, чи працює все. Тому якщо якісь будуть зависання, обов'язково пишіть, я перевірятиму, чи є зависання, чи немає. Так.
Я гадаю, що всі встигають, і ми можемо з вами продовжувати. Я зараз швиденько обережно перевірю. Малюємо крило. Ось таким чином. Так, встигаєте, я дуже рада. Малюємо крило метелика. Таким чином, у мене вже старенький це не пише. Все. Я повернулась. Малюємо тільце. Потім заштрихуємо, але дивіться, що важливо в даному малюнку, це те, що ми намагаємося з вами намалювати метелик, який летить кудись в інший край закладинки. Тобто ми намалювали з вами вже крило та тільце нашого метелика. Я тут наводжу все, щоб було чіткіше. І робимо інше крильце метелика. Я намагаюся зробити, щоб все було симетрично, так як у мене ще папір дуже сильно не можуть перериватися. Я зараз візьму, у мене є ще перманентний маркер такий, ну від лінер типу, але перманент. Ним зручніше саме такі моменти малювати буде. Ось він. Готово. Доки трохи почекаю вас, будемо продовжувати акварелькою робити цю закладинку. Ми її прокриємо ще раз другим шаром. Всі лінери свої дістала, які є. Прокриємо зараз її другим шаром, як я сказала. Самими відтінками беру багато води. Зараз я перегорну, щоб все-таки було зручно, щоб було яскраво, накриваю. Папір мені, який я зараз малюю, це SMLT. Колись давно його купувала, вже більше року тому. Величезний мінус.
Який макар?
Ось цей індиго колір, до речі, для всіх.
А можливо, в наступних трансляціях буде все краще. Я їх проводжу крайне рідко, більше всього, що наступна це буде на день народження каналу аж. Ось, можливо, раніше, але я там подивлюся. Все, чекаємо, доки висохне. В даній закладинці я ззаду робити нічого не буду. Вона в мене такою залишиться. А тут повертаємося до ось цієї закладинки. Нам ще потрібна буде біла гуаш або біла акварель. Все, що у вас є біле, взагалі без різниці. Беру лінер. Зараз я його розпишу і хай їх вести. Так, а ну, з'явилося чи ні? Чи ні? Все, з'явилося. Я ввела ту тільце. Ось, і зараз я буду пензликом додавати елементи. Це все, що нам потрібно зробити лінером. Потім беру маркер. Можна взяти лінер, просто мені маркером зручніше буде. І в деяких місцях наводимо сильніше, дивіться як. Ось так. Потім ви зможете додати якихось взорів красивих орнаменту, але я цього не буду робити. От я таке, якщо чесно, не люблю дуже малювати, це дуже довго забирає часу, і я не люблю. Так. Чекаю ваших реакцій щодо встигаєте чи ні, поки. А сама буду малювати. Так. Вусик. Тепер беремо пензлик. Бажано взяти тоненький, в мене це буде якийсь ось такий пензлик. Ваші роботи скидайте мені в телеграм-чат. Я напишу панелька для надсилання. Наче так завжди буду писати. Так. І робимо орнамент. У мене це буде просто ось такий.
А можна зробити якимось другим цветом?
А також я вас просила давати питання, і я знаю, що в мене там питали колись в минулому ефірі. Ну, коли я там починала тільки цей вести, просто в мене там якийсь глюк стався. І я відповіла, і ніхто цього не почув. Щодо відтінків. Можна робити будь-якого кольору метелика, який вам подобається. Встигаєш. Чудово, що ви встигаєте. Я дуже рада, що мені не потрібно нікого чекати.
І ми малюємо з вами в одному темпі. Ну, я намагаюся повільно це робити. Взагалі цю закладинку можна зробити за 5 хвилин, якщо у вас є фен, але і можна взагалі її зробити таких багато різних видів, зробити якісь різні орнаменти, а не такі простенькі, як я роблю. Ну, я вам просто даю ідею, яку ви зможете потім оформити і дарувати комусь. На день народження, на будь-які свята можете подарувати. Я гадаю, що люди, які читають, зацінять ваш подарунок. І він буде дуже крутим та оригінальним. От я не знаю, для мене найкращий подарунок, один з найкращих, коли я дарую людині, це якийсь малюнок, який дає якийсь йому спогад, можливо, малюнок з нашого власного місця. Наприклад, ви відвідуєте спільний гурток. Ну, як приклад, ви ходите разом на танці, у вас є там якийсь, і ви намалюєте, наприклад, себе з подругою і подаруєте їй цю закладинку або цю листівку. Це ж дуже крутий подарунок. І ні в кого, це ж не магазин, і ні в кого не буде такого ж самого подарунку, як у вашої подруги, яка його отримає. Ось. Ось так у нас вийшло. Я додам зараз фіолетовим на фоні ось таких крапочок. Взагалі мені хотілося спочатку зробити жовтий, але в мене тут в цьому наборі жовтий такий собі, не зовсім красивий. І я вирішила все-таки фіолетовий, я люблю фіолетовий, у мене канал оформлений в фіолетовому кольорі. Тому мені здалося, що це класна, вибачте, класна ідея. Вже за 22 хвилини ми зробили з вами одну оригінальну закладку. Зараз отут, дивіться, в мене передрукувалося. Що робити? Я візьму гуаш, якщо у вас нема гуаші, нічого страшного. Беріть, я знаю, що в волі є масло, можеш його брати і твоїм ніжно-красивим рожевим кольором перекрити потім. Але коли вже підсохне метелик. Ось. От у мене, наприклад, є гуаш, ось, і акрил. Акрил мені далекувато діставати, тому я не можу просто його взяти зараз. Тому я візьму гуаш і візьму там рожевий. Зараз я дістану. І намішаю відтінок. Ось гуаш така. Це звичайна роса, вона не зовсім дорога, можете купити собі. До речі, класна, вона вважається дуже крутою, в художці навіть рекомендують нею малювати. Так. Я беру рожевенький, він отакий темний. Щоб зробити колір світлішим, це правило головне і пастельним, нам потрібно взяти росу.
Білий. Так, поки ми ще не, в нас ще нічого не висохло. Так, я чекаю ваших плюсиків. Зараз все добре у вас. Чудово. Тому що будемо зараз робити цю частину. У мене воно все. А так, все окей. Я дуже щаслива, що у вас все чудово. Так. Ми ними користуватися вже не будемо зараз, тому я візьму, ось так поставлю. Це буде палітра наша. Якими пензликами рекомендую малювати фон? Хто дивився туторіал з маками, надіюся, що ви вже його бачили. Там я використовую пензлик для фону, рекомендую використовувати щось типу ось так буду використовувати. О, дивилися, дуже рада, що ви дивилися це круте відео. Ось так. Дивіться, який неймовірний колір. І ним зафарбуємо. Спочатку, може, взагалі було білим, але мені якось хочеться просто рожевеньким. Так. Знову, ну ладно. Для всіх, хто бажає помалювати зі мною, повчитися, і я знаю, що я бачу, що у нас уже з вами 733 підписника на каналі. Так. Майже завершила вже цю сторону. Трохи зараз додам рожевенького. Двохсторонню, тому що я вам обіцяла, що зроблю дві закладинки. Так, якщо є питання, зараз пишіть питання, я на них повідповідаю. І потім додамо зірочки на нашу закладинку, яка в нас з зорями буде, і завершимо наш етер. Ось. Так, зараз все покажу. Є. Якщо у вас немає акварельного паперу, він дуже тоненький, тоді я рекомендую вам покласти, почекати, доки вона повністю висохне. Повністю висохне.
Все, так вийшло. Якщо бачите, у мене тут ось такі елементи. Тут я напишу підпис, кладемо вуаж. Все чудово працює, завантажую для вас купу відео в тиждень і немає таких проблем. YouTube деблок згорає, і нормально все працює, а в мене чомусь.
Мене і
Так, беремо білий відтінок, зараз будемо робити зірочки. Беремо пензлик, який вам не шкода, яким зручно робити. У мене це ось такий старий пензлик. Беремо білий відтінок і ось такими рухами руки робимо зірки. У мене навіть якесь типу падаючої. Ви можете не поспішати, трансляції можна ставити на паузу. Це я вмію малювати, і в мене виходять гарні результати.
Давай напиши, давай напиши, покажи работу своей сестры.
Так, моя сестра дуже хоче показати вам свою роботу. Якщо ви хочете її побачити, а там така робота, якщо ви хочете її побачити, напишіть плюс. Але ну, я покажу просто як для тих, хто хоче. Якщо ви хочете її побачити, будь ласка, напишіть плюс. Я надіюся, що ви не хочете її побачити. Ну, хочете, тоді показую. Давай, показуй.
Подожди.
Ось дивіться, це ось така ось. Ну, це мені подобається, але метелик мені просто вона не так зробила, я вам не рекомендую. Це дуже красива робота. Я впевнена, що у вас вийшло ще красивіше, ніж у неї, бо вона малювала тут за одну секунду її зробила. А де твій метелик?
Луля с бараном.
А метеликів нема. Чи є метелик? Є метелик. Давайте покажу вам метелика.
Він порваний.
Метелик у неї просто не підсох, але ось такий також непоганий вийшов. Дивіться. Але вона зробила невірно, тому що одне крило менше, а інше більше. Тому не допускайте її помилок. Ну і в неї ще не все висохло.
Ти баран, вот тебе.
Так, щодо моєї роботи. Я завершила. Гарний. Дякую за комплімент. Яринці дуже приємно. Вона прям щаслива дуже. Все, я буду завершувати, щоб знову нічого не вимкнулось і ефір можна було зберегти. Покажу вам зараз два моїх малюночки. Ось, в Телеграм надішлю. Так. Всім дякую, хто малював, хто був зі мною. Так.